Всім привіт! Сьогодні шосте лютого. У нас вечір з нашими тваринками. Нашому Зюнчику вже десять місяців, через два місяці рік. Великий хлопчик. І бусяші наші п'ять з половиною років. Вони взагалі у нас друзі. Звичайно, ми їх не вставляємо самих. Ну, а так, ніхто нікого не ображає. Кішка і щурик. А зараз у нас буде міні-прибирання. Треба прибирати в кліточці. Доця, будеш мені допомагати?
Так.
Ану, випускай Зюнчика. А Буська у нас лігли і просять. Ось Зюнчик вийшов. Буся його трошки побаюється. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай, Зюня!
Ой, божечки.
Ай, як боюсь, боюсь.
Буся, ти що така боягузка?
Буся сховалась за тюль. Буська боїться. Ой, тікай, Буся, ой, тікай, бо він зацілує тебе. В тюлях замоталися, застряли. Ой, тікай, тікай. Ой, страшно, страшно. Зюнчик, кажи, я такий хороший хлопчик, а мене бояться. Любопитна криса. Все йому цікаво. А ти, Бусюня, трус боягуз. А Зюнька хоче погратися, просто біжить за нею. Ото вже тварючки. Сміхотуни. З ними можна спостерігати і спостерігати. Отак випустиш Зюньку і сидиш спостерігаєш. Зюня, Зюня, Зюняшка. Він знає своє ім'я, розумний, дуже лагідний і дуже любопитний. Зюня, не лізь на шкаф. Ми нещодавно купили йому такий десерт горіхове асорті. І я скажу, що йому дуже сподобалось. Він вже з'їв два таких кружельця. Ану, спробуй, Анютка, відкрий. Зараз, напевно, затягне в кліточку.
Юня.
Ні, ти, ну, він сам, може, візьме. Хоча воно тяжке. Ой, ой, ой.
Ох, скільки багато. Ну, напевно, він наївся, бо він сьогодні з'їв майже цілу штучку. Коротше, Зюня, Буся з тобою гратися не хоче. Зюнямба, Зюнямба. Буська тримає дистанцію. Подалі, подалі. І цікаво, і страшно. В кого так товаришують кіт зі щуриком? Ні, ну Буся, ти взагалі трусіха. Ну дивись, знов за тюль сховалась. Зюня навіть знайти не може. Одним словом, грають в хованки. Буся ховається, а Зюня шукає й доганяє. А ще Зюнчику треба почухать пузіко чотири рази на день. А можна й не чотири, можна й десять. Боже мой. Боже, яке воно хороше.
До тебе на ручки хоче.
До мене давай клітку лучше прибирати.
Давай.
Зараз зробимо чистоту і порядок. Цьому хрюнділю. Та хватить його цілувати, знімай поїлочку.
Так. Юнька. О, тут ще смачно.
Анюта миє піддон. Зараз буде все чистеньке і гарненьке.
Юнька.
Тепер насипаємо кукурудзяний наповнювач. А Буся вирішила поїсти Зюнькину їжу.
Все висипати?
Да, це все висипай.
Буся, будь сміливіша. Взагалі-то щурики не крепко люблять, коли їм прибирають клітку. Їхній запах пропадає. Але наш Зюня реагує нормально. Я б не сказала, що він нервує. А от Буся нервує. Очі такі просто страшно-страшно. Раніше полювала за хвостом, а тепер вже її не чіпає. Думаю, ладно, от гріха подальше, не буду чіпати хвоста, бо дуже страшно. А Зюняшка вирішив помитись. А тепер треба дати нашому Зюнчику хрустика. Ось він обожнює такі хрустики. Вимани його з клітки.
Зінка.
А кружок отак, щоб він покрутився. Забула?
Да, забула. Так, Зюня.
Кружок?
Кружок. Зюнь, кружок.
Він вже й забув, ти так давно йому.
Не забув.
А ні, все пам'ятає.
Да.
Недаром кажуть, що щурики мають високий інтелект. Якби він ще розумів, що треба, не треба так багато мітить, щоб ми не ходили в пісяні, оце би було б взагалі. Зюня ж не, не зважає на Бусю взагалі.
Буся, тікай, Буся, тікай. Отам сиди і спостерігай.
Зюня. Зюня. О, Зюня вже резинку для волос побачив.
Ну, дай йому ще.
Зюня.
Він же наївся, по-моєму, він не хоче. А може й хоче.
Ой, який молодець.
Ой, який ти молодець. Так ти їсиш, Зюнька, що й самим хочеться щось похрумтіть. Боже, яка милота. Ми купили Бусі таку дряпалку, а вона взагалі не розуміє, що треба з нею робити. Спить на ній, просто сидить біля неї,
Грається цим метеликом.
грається метеликом. Ось така.
О, будиночок собі знайшов.
Заховався. Зюнька гуляє. Йому все цікаво. Він скрізь ходить. Саме головне, що він не гризе. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой. Скажи, Буся, на моєму лежачку, що це за неподобство?
Вигнав.
Вигнав Бусю.
Ти що, Зюня?
І хоче спуститися, напевно.
За бусею.
О, зараз він буде когтики точить. Зараз він научить Бусю. А, з хвостом.
Ой.
Оце треба обережно, Анюта, бо вона може...
Ого.
Буся на хвоста почала полювати.
Буся.
Ні-ні, Буся, такого ми не дозволяємо.
Ні, такого не можна.
Ні, Бусинка. Все, все, вона почала полювати, забирай, бачиш?
Угу.
Бери його на ручки.
Ну, звичайно, бо він в неї вигнав з її будиночка і лежаночки.
Бусі. Бусі. Ксь-ксь-ксь-ксь. Одним словом, Буся в шоці.
А тепер, Зюня, вибирай смаколика. Ой, горішок чи що він вибрав?
Зернятко. Він вибрав таке зернятко.
А, у нього в клітці є таке.
А я думала, або горішка, або хрустика, щось смачненьке.
А їсть, а їсть то він що?
Ну да, зерно.
Зерно? Дай ще йому. Хай сам вибере. Ой, як він, дивись. Він сам вміє вибирати.
Сам дістанеш?
Ну да.
Щось несмачне вибрав. Оце він не любить.
Надіємося, що вам було з нами цікаво. А тепер всім пока-пока!